Всім привіт! Останнім часом достатньо багато громадян України говорять про підняття цін, що буде нова хвиля підняття цін буквально ось влітку, і підняття цін також відобразиться на цінах на пальне. І ми трохи проаналізували цю тему і хотіли би розказати вам, чому ціни на пальне знову зростуть, коли це буде відбуватися і наскільки підвищаться ціни на пальне у 2023 році. А також розповімо, коли буде це зростання цін. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. З 1 липня 2023 року планується повернути довоєнне оподаткування пального. Це стосується не тільки ПДВ, який зросте з 7 до 20%, а й акцизів. По-перше, країні потрібно гроші. По-друге, ціни на нафту впали. Березень 2022-го це ціни на нафту було $140, зараз $75 за барель. По-третє, зниження ПДВ призвело до зловживання деяких імпортерів, які через низький податок почали виводити прибуток з країни шляхом фіктивного завищення цін на імпортований нафтопродукт. Коли ПДВ 20%, вигідніше лишати прибуток країні. Відповідно, держава має шанс отримати ще й податок на прибуток. І на сам кінець, нафтопродукти – це імпортний товар. Гадаю, не сильно помилюсь, якщо скажу, що це друга стрічка у валютних витратах держави після зброї. Відтік валюти треба скорочувати. Підвищення податків та, відповідно, зростання цін – це один із засобів скорочення споживання пального. Наскільки зростуть ціни у 2023 році? Якщо орієнтуватися на поточну ситуацію та повернення до воєнних акцизів, ціни будуть підвищені так. Бензин на 11 гривень 20 копійок, дизельне пальне на 7 гривень 70 копійок і LPG на 2 гривні 60 копійок. Чому рік тому скасували акциз та знизили ПДВ? Бо ціни на нафту через війну злетіли до $140 за барель, а ситуація в країні була вкрай важка і невизначена. Тоді уряд вирішив підтримати споживача, знизити податки і таким чином запобігти здорожчанню на 10 гривень за літр. Це був саме захист, а не намагання якось боротися із податковими схемами. Чи треба було це робити? Скажу так, треба. Ще до війни до такого кроку вдалося в польському уряді. Протягом року аналогічні заходи вжили більшість країн Євросоюзу. Тому казати про повністю помилковий крок не можна, таке було політичне рішення. Чому цей крок був невдовзі знівельований у вигляді злету цін? Тому що через руйнування системи постачання пального нафтобаз та НПЗ на тлі логістичної неготовності швидко розгорнулися в бік Європи всі постачальники, і ми зіштовхнулися з дефіцитом пального. Коли пального нема, яка різниця, скільки ти теоретично зекономив – 5, 10 чи 20 гривень на літрі. Зараз ринок повністю збалансований, ціна на нафту впала, час підвищувати податки. Але високі податки – це ризик відновлення схем по ухиленню від них. Саме пан Данило Гетманцев каже, що бочки знову розквітли, навіть при знижених податках. Податкова має бути готовою до цієї боротьби, бо очікуваного ефекту для бюджету може й не відбутися. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».